Друзі, всім привіт, компанія Fresh Auto вітає вас. Хочу для вас зняти відеогляд ось такого автомобіля, який у нас є в наявності. Це, як ви бачите, Renault Transporter. Свіжесенька машинка пригнана з Європи. Цей автомобіль без пробігу по Україні в класі комплектації з 2-літровим дизельним двигуном, друзі, потужністю 110 кВт на 150 кінських сил, на коробці автомат, DQ500 коробочка автомат, на передньому приводі даний автомобіль. Чисто 2019 року випуску, у вас по техпаспорті буде чистий 19 рік в даного автомобіля. База у нас іде, звичайна база, коротка база, не лонгова, це у нас коротка база. От. І що, друзі, по автомобілю він є реально класний, класний автомобіль, того що має всього-навсього 168 тисяч оригінального пробігу. Цей пробіг є підтверджений у нас офіційним дилером, що дана автівка заїжджала до офіційного дилера за кордоном та все часу та гарно по регламенту в цьому автомобілі обслуговувалась. Так що наразі абсолютно ніяких несправностей з даним автомобілем у нас немає. Прям ви купуєте, нічого вам робити не потрібно. Ні масла, ні фільтра, ні ГРМ, ні ролики, нічого повністю робити не потрібно. Все в цьому автомобілі є обслужено. Отже, зараз швиденько я біжу по комплектації по даному автомобілю, покажу, що є, чого немає. Зробимо заміри по лакофарбовому покриттю, щоб ви дійсно розуміли, що автомобіль є цілий, без ДТП, без ніяких моментів та без підкрасів. І покажу сам його стан зовнішній та внутрішній цього автомобіля. Отже, біжимо по комплектації. Як ви вже бачите, оптика максимальна, фуледовська, вона адаптивна, максимальна топова оптика, яка тільки може бути. Бампера, дзеркала в колір автомобіля, також це по ВІН-коду, по заводу, воно таке пофарбовано. Далі в бампері в нас є радар Front Assist, який відповідає, якщо водій не реагує, то автівка реагує замість водія, гальмує. Потім легкосплавні в нас оригінальні диски 16 розміру на літній гумі Йокогама. Розмір гуми у нас, який там іде, 215 на 60. А, вибачаюсь, диски 17 розміру. 17, не 16, 17. 17 розміру. Білий колір стандартний йде з автомобіля. Потім маємо повний електропакет, так, підігрів дзеркал у нас іде. Три сидіння попереду, сидіння, до речі, з підігрівом в цього автомобіля. Оптика в автоматичному режимі працює. Так, сідаємо в автомобіль, зараз запустимо на холодну його. От, 168 тисяч по пробігу, запускаємо на холодну цю автівочку. Так, вона запустилася, працює чітко, справно, коректно, без ніяких моментів. Шкіряне в нас мультикермо, круїз-контроль є, до речі, три ключі до автомобіля та пульт на Webasto. Є в нас оригінальне Webasto мокре, яке працює від солярочки, прогріває вам і двигун, і весь салон у вас буде тепленьким. До речі, в таку погоду це дуже є актуальне питання. Далі старт-стоп у нас є функція, коробочка DQ500, семиступка мокра, як я вже вам казав. Далі кондиціонер у нас іде. Плюс додаткове опалення йде в грузове відділення, зараз я вам покажу. Навігація в даного автомобіля є.
Потім USB зарядочки, блютуси, телефони можна підключати, Android Auto, Apple CarPlay є, Carnet є в автомобіля, українська мова по заводу налаштована. Ну, типу, реально, підігріви сидінь, ось бачите, є водія підігрів сидінь. Реально, друзі, для грузового автомобіля дуже хороша комплектація, того що, ну, практично є все, що потрібно для кожного дня, як то кажуть, роботи в даному автомобілі. Плюс до того всього, що, друзі, ми маємо в автомобілі позаду, у нас є фаркопчик, є парктронічки заднього виду, от і камера, і парктронічки заднього виду у нас є. Так що плюс-мінус ось така ситуація по комплектації з даним автомобілем. І так, тепер зробимо зразу заміри по лакофарбовому покриттю, щоб ви мали розуміння, що з ним є все добре, без ДТП та без всяких нюансів цей автомобіль. Отже, біжимо. Так, зараз я тут тільки щось, якісь настройки збилися у нас. О, так, мабуть, да? Так, 104, 114, 111, 97,3, бачите, не 973, 97,3, 110, от 104 і 104. Бачите, тут все добре по задніх дверцятах по автомобілю. Потім маємо 105, у нас іде 114, 104 заднє крило, розсувна дверка у нас 110, 110, 116 розсувна дверка, дверка пасажира передня 108, поверху 98,6. Сюди дверка у нас далі йде 98,7, переднє праве крило 105, о, 105, 113, капот у нас 113, 103, ліва сторона у нас крило 103, 104, 92,6, 92,7 і пішли по цій стороні 118, 110, 103, 94,8, 106, от 106 та 114. І дах у нас 114, 97,7, 117. Бачите, тут стоечка у нас 107. Ну, типу, до автомобіля ніяких абсолютно претензій немає до лакофарбового покриття. Тут все працює чітко, нормально, все класно, лакофарбове покриття без ніяких абсолютно пошкоджень, друзі. Так, є. І тільки оце щось ролик у нас десь, мабуть, вода попала, ролик на холодну підпіску я би оце завів. Зараз я вам ще відкрию капота. І це, мабуть, ролик генератора або ремінь генератора, якийсь оце підписка, бо Так все робить чітко, гарно, бачите. От, все добре. Тільки трішки ролик. Але зараз машинка поробить 5 хвилин, і цей звук пропаде. О, так що, друзі, ось така ситуація з даним автомобілем. По автівочці, по слідах від експлуатації, по передній частині трошки дрібних сколиків є ось на передньому бампері, бачите, такі пару дрібненьких сколиків. На оптиці трішки є пару сколиків, ну і, звичайно, на капоті. Ну, ще не одна машина до нас не приїхала бушна, щоб не було ось таких слідів від експлуатації. Це нормальні є сліди, зато видно, що машинка, ніхто до неї не лазив, не фарбована і що з нею є все добре. Але це все зовсім, як то кажуть, дріб'язок, того що, ну, типу, я ж кажу, машинка в оригінальному окрасі. Так, далі решту по кругу автомобіля є все добре, без ніяких абсолютно вмятин, подряпин там чи протертостей. Всі заводські плівочки на місці, бачите, є. Бампера, до речі, не знімалися. Все тут добре, як то кажуть. По задніх дверях також пошкоджень немає, тільки одна ось така трошки вм'ятинка є. Ось тут, бачите, не знаю, видно, чи трішки вм'ятинка є. А так, решту, ну тут, як на мене, все добре. Плюс релінги є зверху на даху автомобіля, це також класна штука. Так, так само з цієї сторони є заводські плівочки, всі на місці. Ну і по грузовому відділенню, зараз я вам покажу грузове відділення, гляньте, ось в такому стані ще грузове відділення. Ага, і ще ми, бачите, лежить демпфер, що ми тут в Україні вже замінили демпфера в даному автомобілі. Того тут його не чути демпфера, все з ним є добре. Ну і по стану, гляньте, грузового відділення. Це ліва дверка у нас, зона погрузки, ось тут гляньте. Ліва сторона з цієї сторони, права у нас іде дверка. Бачите, пошкоджень яких немає. І ось це оця додаткове опалення, яке йде в грузове відділення. Що я вам показував, що салончик завжди ви собі можете включити, і тут буде в будці вам тепленько. Далі підлога, гляньте, в якому стані в нас. От, перегородочка. З лівої сторони там трішки якась піддертість є на обшивці, справа сторона, ну і дах сам. Ну, як на мене, абсолютно є нормальний стан на пробіг 168 тисяч даного автомобіля. Так, є, ну і по салончику ще зараз вам пробіжуся, покажу. Карта водія ще раз. Поріг, сидіння, сидіння пасажира, кермо ось так виглядає. Ну тут по салончику, самі бачите на камеру, що теж є все добре. От, ніде не пластик не поцарапаний, нічого не поламане, все працює, кожна кнопочка абсолютно в хорошому, нормальному стані все робить. Так, ось такий стан автомобіля. Так, ну і головне, що я ж кажу, що ніяких моментів немає з ним. Так, назад. Так, запаркуємо зразу.
Так. Ще в нас, до речі, ще пару течків, трошки ще новіші є. Так, запаркували. От, хай ще поробить. От. І ще, я ж кажу, по течках у нас ще є ось такий Т6C1 і ще є такий самий біленький, короткий, також Т6C1. Так що, друзі, кого б зацікавили варіанти по транспортерах, довгі, короткі, ще маємо довгі на повному приводі, на автоматі. Кого б зацікавили варіанти по транспортерах, можете звертатись до нас, Рівне, Миколаївська 2, Fresh Auto. Заїжджайте на тест-драйв, подивіться, покатайтеся собі. З нашої сторони максимум інформації надамо по даних автомобілях, тобто історію від офіційного дилера, кому буде потрібно, і це, і комп'ютерної діагностики, любі перевірки без проблем, друзі. Це все можна зробити, організувати, щоб ви дійсно зрозуміли, що автівки вартують уваги. Так що ось така ситуація. Не забуваємо, що у нас є послуга доставки автомобіля у ваше місто. Також можемо вам пригнати цей автомобіль вам під двері. Ви собі подивитесь вдома, покатайтесь, знову ж таки, тест-драйв зробите і купите для себе реально хороший, класний, свіженький автомобіль з Європи. Так що, друзі, ось така ситуація. Всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку. Пока-пока.